Ось це, дорогенькі мої, і світанок, які деякі люди просто чи проспали, чи пропили. Ми з Артемом вже дев'ять років підряд зустрічаємо світанки. Привет. Слона бачив? п'ять часов ранку. Чекаємо. Чекаємо випускників. По звуках понятно, що вони десь тут є, ну світанок вони наверно, провтикали. А ми от відкрито демонструємо, от, демонструємо, що сонце сходить, пора загадувати бажання. І якщо ці тіла не являться в найближчі п'ять-десять хвилин, то максимум, що вони можуть, то це загадати бажання в автобусі. <laughs> От так от. Бачите, комарі ще літають. Короче, романтика.